Для прикладів розв'язування задач будемо використовувати оцей збірник задач для 7 класу. І так, приступимо до нашої теми. Задача 16.11. Який тиск створює лопата на ґрунт, якщо її встромляють у землю з силою F 400 ньютон? Ширина різального краю лопати А рівняється 20 сантиметрів, а товщина Б означимо 0,2 міліметри. Зразу переводимо це все в метри. І так, 20 сантиметрів це 0,2 метри, а 0,2 міліметри це буде 0, 0, 0 і ще 0 і 2 метри. Треба визначити тиск П маленьке різального краю. І так, наша знайома формула P маленьке рівняється сила F поділити на площу. Треба площу розрахувати і не помилитися. S рівняється А помножити на B. І так, 0,2 помножити на 0,0002. Це буде 4, а тут считаємо усі. Получається 5 на 10 мінус 5, на 10 мінус 5, щоб не писати 5 нулів. Тоді P рівняється 400 ділимо на 4 на 10 мінус 5. І маємо 10 на 10 в шостій ньютон або 10 ньютон паскаль. Паскаль або 10 мегапаскалів.
Наступна задача 10. Зараз подивимось, поцікавіше. 10, 15. Де вона тут 10, 15? Оце 10, 15. Не 10, 16, 15. Що я кажу? 16, 15. 16 у нас тема. 16, 15. Якою є маса тіла, що створює на підлогу тиск П 1000 паскалій. Площа опори тіла S рівняється 250 сантиметрів квадратних. Зразу переводимо в метри квадратні. В одному метрі 100 на 100 10 тисяч сантиметрів квадратних. Значить, це буде 0, 0, 25 метри квадратні. Треба визначити масу цього тіла. Ну, саме просто це визначимо його вагу П в ньютонах. П буде рівнятися чому? П велике. Воно ж є F, сила всього тіла P. Буде P маленьке помножити на S. Тобто тиск помножити на площу опори. Маємо 0, 0, 25 множимо на 1000 і маємо 25 ньютон. А тепер знаєш, що вага тіла – це маса помножена на G, розраховуємо масу. Маса буде рівнятися P поділити на G. 25 ділимо на 10, маємо 2,5 кілограма.
Наступна задача 16, 19. Вантажівка створює тиск на дорогу. П тиск 1 мегапаскаль. Це 1 на 10 в шостій паскаля. Якою є маса вантажівки, коли кожна з чотирьох коліс? Значить, колес тут скільки? 4N. А кожне колесо має площу S1 80 сантиметрів квадратних. Переводимо в метри. Ми вже казали, як це робиться. 0, 0, 0, 8 метрів квадратних. Треба знайти масу цієї вантажівки. Ну, маса розраховується як? Це вага P поділити на G. Але у нас нема ваги. Ми її можемо розрахувати з якої формули? У нас є тиск P, який рівняється. Чому рівняється тиск? Це вага ділене на площу. Площа яка 4 колеса. S рівняється одне колесо помножити на N. Так? Тоді розраховуємо в цифрах. S1 буде 0, 0, 0, 8 множимо на 4, маємо 0, 0, 32 метри квадратних. А з цієї формули ми можемо розрахувати оце P велике.
P велике буде, P маленьке на S. Тобто вага буде рівнятися тиск помножити на S. Що ми маємо? 10 в шостій множимо на 0,032 і маємо 32 тисячі ньютон. Ну і тепер нашу масу от по цій формулі. Маса рівняється вага поділити на G. G у нас беремо приблизно 10 ньютон на кілограм. І підставляємо вже цифри. 32 тисячі ньютон ділимо на 10 ньютон на кілограм, маємо 3200 кілограм. Ньютони, ньютони скорочуються, кілограми остаються. Або це 3,2 тони.